Сьогодні близько 19-ї кілька сотень тернополян намагалися зайти у приміщення ОДА та облради. Міліція стояла на входах і не пускала. Бажання потрапити у адмінбудинок активісти пояснювали тим, що люди прийшли на роботу в обласну раду і депутати облради будуть проводити прийом громадян.
Ми маємо себе поводити мирно. Нічого не має бути знищено. Не забувайте, це наш дім, і ми будемо тут в своєму домі господарями. Ми всі пам'ятаємо, зараз по всій Західній Україні, власне, народ перебирає своє майно до своїх рук. І так воно буде.
Ми хочемо справедливості. Наших дітей б'ють. Наша українська влада б'є наших дітей.
І наша міліція посилає ОМОН, щоб там гинули вони і ми, наші діти і вони.
Почала і такого в світі не було.
Близько години просили міліціянтів пропустити, а потім до людей вийшов депутат обласної ради Роман Навроцький.
Зараз ми перевірили, що на другому поверсі розміщений якийсь спецпідрозділ в касках, в масках, хлопці обладнані, а також такий спецпідрозділ знаходиться в Хоптяна в кабінеті. Ми закликаємо правоохоронні органи надати нам можливість зробити прийом громадян, наданий нам законом. У нас є звернення до голови обласної ради, щоб голова обласної ради надав нам приміщення для проведення прийому громадян. Працівники міліції зараз перешкоджають нам тій діяльності. Тому я закликаю ще раз, працівники міліції, дозвольте, будь ласка, провести прийом громадян, наданий депутатами.
Близько 19-ї люди таки зайшли всередину.
Нам не зашкодять кордони міліції! Це наш дім!
Люди розійшлись по усіх поверхах, частина з них підійшла під кабінет голови Тернопільської облдержадміністрації та вимагали зустрічі з ним. Людям повідомили, що Валентина Хоптяна на місці у приміщенні немає.
Чоловік зі скаргою про те, що від половина п'ятої, 16:30, до сьогоднішній повний робочий.
Однак кілька сотень активістів готові чекати до ранку.
Ми прийшли до голови адміністрації, до Валентина Антоновича в робочий час. Ми хочемо запитати в нього його відношення до того стану справ, який відбувається в країні, до тих вбивств, які є сьогодні в Києві. Чому мирних протестувальників, крім того, що катують, травмують, тепер же й вбивають.
До людей вийшов начальник обласної міліції Віктор Сак. Тернополяни вже впродовж 3 днів приходили до обласного управління міліції і просили вийти головного міліціонера. Тепер, коли Віктор Сак вийшов до людей, запитань було чимало.
У мене є прохання до вас, як і в людей, повернути спецпідрозділ на Тернопільщину, це раз, і плюс вказати, за чиїм наказом вони були туди відправлені, кількісний склад і хто віддавав наказ. Все те, що потрібно.
Дивіться, вам як депутату відповідаю тут, значить, це інформація службового користування. Я її розголошувати не можу.
Віктор Сак сказав, що міліція в приміщенні ОДА буде забезпечувати охорону громадського порядку і пообіцяв, що кримінальні справи проти мирних людей не відкриватимуть.
Проти мирних акцій, мирних людей міліція в житті не піде проти, в житті проти народу не буде працювати.
А він мирний? Він мирний? Він мирний?
Всі мирні. Ніхто, нікого міліція пальцем не трогала і не троне. Але коли ж не будуть чинятися злочинні дії, якщо будуть стріляти, будуть бити, ми зобов'язані вмішуватися, зобов'язані.
Далі частина людей йшли з адмінбудівлі, інші ж казали, що залишатимуться тут до ночі і вже завтра вимагатимуть в голови Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна написати заяву про відставку.
Ми будемо вимагати цього до кінця. Ми будемо бачити, що ми будемо діяти законними методами.
Питання. Останнє питання задає Башта.
Тільки законними. Не буде. У нас не буде ні провокацій, ніяких шабашів і тому подібне.
Ну це я ще раз.